Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. 4790 грошей. Ну, вони не з банки, але оскільки ви жертвуєте також і на мою зарплатну картку, я не роблю принципової різниці там між своїми доходами і вашими пожертвами, то от ми з вами сплатили за комплекс робіт електрика, пана електрика 4790 по течику. Що зробили на ці гроші? Значить, там були скарги, лампа заднього ходу не працювала, одна права, якщо не помиляюся. Омивач скла позаду взагалі був мертвий. Ота, вон ляда. Так, он. На отій ляді вимикач скла був мертвий. Що ми тут маємо? Бортовий журнал 1300 трапеція з двигуном, 900 форсунка омивача, 80 нова пошта, плюс 140 нова пошта, 400 тримач двірника, 100 лямпа і чищення контактів, 150 реле склоочисника, 1000 робота, 100 клеми АКБ, фари ліхтаря, який на лобі, 200 вимикач і перенесення вимикача, 300 ручник, сигналізація ручника так не працювала на щитку приладів, зараз працює. Ну, всі ці позиції опрацьовані. І щітка наряду 120 гривень, вона ще з чохлом з цим прозорим. О, таким чином, прожектор на голові, який зночі робить день, зараз працює і тут, і ближче ось тут. Тобто, коли хтось проти мене їде на дальньому світлі, то я можу, нікуди мені не треба там нахилятися, вихилятися. Я отак зі зручного положення клац-клац, йому тонко натякнув, так, на те, що треба вимкнути дальнє, і їду собі далі. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.